З метою підвищення рівня кваліфікації молодих працівників та зростання продуктивності праці на Рівненській АЕС пройшов конкурс професійної майстерності серед слюсарів з ремонту реакторно-турбінного устаткування, цеху з ремонту тепломеханічного устаткування енергоремонтного підрозділу. Участь у ньому взяли 6 працівників віком до 35 років. Теоретична частина конкурсу включала перелік питань, що стосуються виробничого процесу, дотримання вимог охорони праці та пожежної безпеки. Під час практичного етапу учасники виконували ремонт насосного обладнання, зокрема центрування насосного агрегата. Роботи конкурсантів оцінювали представники цеху з ремонту тепломеханічного устаткування енергоремонтного підрозділу, навчально-тренувального центру, первинної профспілкової організації та організації молоді електростанції. Вони перевіряли підготовку робочого місця, послідовність і повноту виконання операцій, відсутність порушень вимог охорони праці при виконанні роботи, уміння користуватись інструментами і пристроями, завершення роботи та здачу центрування. За результатами конкурсу третє місце посів Руслан Клець, друге – Юрій Демчук і перемогу здобув Роман Кальковець.
Я працюю з жовтня і отримав допуск до роботи в січні. Це 7 місяців я працюю по нарядах допуску. Раніше я не брав участі в таких конкурсах, це перший раз я беру участь в конкурсі профмайстерності. Саме на папері я центрував більшість насосів, тому і в мене вийшло такий гарний результат. Я вчився в нашому Вараському ПТУ, у мене був гарний майстер мій виробничого навчання. Завдяки цьому я і влаштувався на наше підприємство і продовжую свою кар'єру.
Представник цеху Юрій Васильєв зауважив, що цього року усі конкурсанти продемонстрували високі знання та хорошу підготовку, яку вони здобули у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС.
Хлопці, які поприходили з ПТУ, ну, я кращих не бачив. Це група була, ну, якась визначна, чесно скажучи. Вони всі, як один, вони знають приблизно однаково. Але рівень знань набагато вищий, ніж людей, які не вчились в ПТУ. Вони настільки були підготовлені, вони були зацікавлені, вони бачать перспективу в своїй роботі на станції. А це дуже, ну, великий і хороший показник.
Трійка призерів буде нагороджена преміями, а переможець згодом представлятиме нашу станцію на міжгалузевому конкурсі на Південноукраїнській АЕС. Анна Мохнар, Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, УІТЗГ РАЕС.